Всім вам привіт. Це буде невелике відео. Коротше,
Мы идем туда, куда зовет природа.
в мене, ви бачите, уже є гарний хіл.
Хотите с нами? Наконец-то начались игры!
Мені друг сказав, що це топовий, один із топових хілів.
Когда-нибудь видели стрелу, пропитанную магией?
Отаку от. Коротше, потім, е, ну, не спіша будемо їх, як то кажуть, это. А зараз я хочу, мені порекомендували оцю от, коротше, Валькірію, ну, коротше, відкритися або так, або тупо е, під ікс два. Ну, ви поняли, от от это от, все-таки ікс два. І я зараз на всі гроші буду відкриватися, ну, в смислі оці. Тому це буде таке от відкриття, не дуже велике, ну, а потім, коротше, погнали. Будемо дивитися, як працює ікс два. Во.
За короля, за наши дома, за каждого погибшего брата.
Класно працює. Да. Просто прекрасно. Почин уже є, хороший почин.
Ха, если вы думаете, что приключения опасны, попробуйте рутину.
Таку, таке це щось нове.
Это же убийственно!
Ну, в плані синька, ну хоч нова, не та, що була. Значить, так, тепер ця в мене була. Синька танк. Ну, тобто, як це працює ікс два? От, е, так. Е, цей же ж Волтус, який стане отим магом. Ну, ви поняли. Волтус це наш, якби, основний герой, вважається, який там навіть має цей хороший дамагер, але, блін, ну він, короче, это, дуже дорогий визивати його, двадцять дев'ять, блін.
Маленькой искры начинается пожар.
Ну, дамаже він просто пісець.
Наши души обнажаются в свете луны.
О, фак! У-у-у. Легендарний хіл. Єпона мать. Короче, народ. Ви поняли. Е, ну, ну, короче, блін. Так, е, Рексів.
Герои, держитесь во имя справедливости!
Е, він у мене вже плюс п'ять рекс цей. І навіть є на злиття одного. Це ось хрень лютая. Ну, блін, непогано. Я, наприклад, вже задоволений. Е, ну, це не, не зараз я задоволений, ні. Я задоволений легендарним хілом. Так, і тут у нас, ага.
Рыцари Вакеньи почтут за честь служить вам.
Вона є, і причому в мене вона є плюс один. Ага.
Ну, тобто, так.
В моих венах течет кровь тысячи поколений.
Хто знає, якщо вони, вона не, не робиться плюс один, то там написано поки що. Коротше, блін, ну легендарний хіл, я його потім подивлюся.
Когда приходит беда, встречай ее кулаками.
Нахрен іди. І ти. Поки що в мене один повтор епіка. Е, ну,
Если вы думаете, что приключения опасны, попробуйте рутину. Это же убийственно!
бачите, в неї нема фракції. Робиться вона плюс один, плюс два, плюс три, плюс чотири, плюс п'ять. І як це зробити? Іди нахуй, блядь. Так, а от давайте, во-первых, мені аж кортить.
Мы идем туда, куда зовет природа.
А,
Хотите с нами? Позволь мне пролить свет.
легендарний хіл. Во-первых, ось дивіться, я про те, що, ну, лише ось, о, ну, цей в мене був. Этот, ну, ось дивіться, наприклад, от оця героїня.
Я верю только в себя.
От пробуждення, пробуждення пока недоступно. Коли це зробити і як, хто знає. Ось повтор епіка і все поки що.
Стрелы готовы защитить нуждающихся.
Коротше, йдемо до легендарного хіла нашого. Е, що вона вміє?
Позволь мне пролить свет.
Зараз продовжимо. Во-первых, ми її продвинемо. Да. Ой, є! Псец, гля. Тупо, блін. Отак. У-у-у. Ну, прикольно. А навики, да, ми можемо навіть і про это, да. Ну, дивіться, які тут навики. При активации множителей исцеления. У-у-у, блин. Короче, исцеление зависит от атаки. Священный свет луны, а это, короче, ну, вы поняли. Короче, легендарный хил, мать его. Це множитель исцеления. Короче, це по-любому. Я вважаю, що, ну, це вже топово. Я, ну, для мене це для нуба. От священний треба буде її продвинути, і тоді, тоді воно відкриється нам з вами. Ви поняли. І ще одне.
Так. Так, все, немає грошей у нас. І ми їй. А що ми їй? Ми їй. Нам треба тушку якусь, желательно на ХП, а тушок нема, зовсім ніяких. Тобто, якщо е, мечі у мене є тут, тут еті, як їх там, ну, коротше, свободний меч є оцей ось, дивіться, оцей. Так. М-м-м, М-м-м. Б-б-б. Ну, от можна, дивіться, взяти оцей їй сет. А там будемо її переодягати. От вам сет, зараз я його... Що тут нам дають? А, блін, ну це подачки, звісно. Скільки рубінів ти, Коля, потратив, а вона тобі не гавкай, курва.
Мы идем туда, куда зовет природа.
Так, от наша дівчинка.
Позволь мне пролить свет.
Так, де наша? Так.
Позволь мне пролить свет.
От якраз атака їй надо. Ну, тільки плоска, конечно. Ну, вона лічить від атаки, ну. Поки що, знаєте, я нуб, і мені, як то кажуть, і,
Позволь мне пролить свет.
і таке піде. Ну, ви поняли. Так, поїхали далі. Ні, давайте от цеєчки. Що тут у нас дають? Дають нам таку єресь, да? Ну, тобто, ось я, да? Ні? Да. Ага, понятно. Так. Значить, тут у нас ще ось йоперний театр. А що тут дають? А. Оце все дають, да? Та я вообще чувак модний. Короче, поїхали далі. Так, що тут у нас по місцю є?
Мы идем туда, куда зовет природа.
Ну, наверное, давайте докупимо місця.
Хотите с нами? Мы идем туда, куда зовет природа.
Ось, дивіться, раз.
Хотите с нами?
Отак. Вмістимость героїв, то есть буде пісець. Призив. Поїхали да, далі нашу ікс два дрочить.
Ви поняли. Так, то есть поки у нас не дуже тема.
Иногда требует жертв.
Зовсім. Ну, в плані. Но легендарний хіл, то може там для деяких місць. Е, іди в жопу, бляха-муха, громовий нос, ромовий. Короче, е, там є місця, де дійсно вона підійде. Та ти чо, блядь, іди нахуй, падла.
За наши дома, за каждого погибшего брата.
Ви чо, блядь? О, бляха, як, як это працює, мать вашу? Я за рубіни трачу, щоб відкритися, блін. О, ну цей повтор у мене.
Вечный слуга королевы Хасу.
Він непоганий, ну він... На жаль, він у мене є. Ну, буде, не знаю, чи робити його плюсом, чи ні. Напишіть. Ну, цей в мене теж є. Ну, він хоча б синій, мать вашу. А то, ну, ну ви чо, блін. За рубіни відкривав, ну, члени, блін, в ел ка ес ем.
Встречай ее кулаками.
Іди нахер. Придурошне, блін.
Цени мои новые игрушки!
Ну, цей гном у мене вже там пісець, надо буде ним.
Готовы повидаться с монстром.
Ну, він воїн, ближнєбойний, от фіолетка. Я вже поняв, як це.
Вы исцеляются через меня.
Ух ти. Хіл епічний. Вообще прикольно. Ну, давайте глянем. Е, такий. Так, давайте, значить, що тут нам дають? Нам дають отак, да? Е, і, і да. Ага. І нам дають. Ага. Отак, да? Угу. Так. І щось оце нам ще дають, да? Ось о, інвентар. А, собрать ось, да, видать, ось. Ага, золоту эту для апа. Б Б, Б Б Б. Все, да? Ну, в смысле, пока тут все. До свидания, мои родные. Так, и забираем э, приз. Приз. Так, э, тепер герої.
Мы идем туда, куда зовет природа.
Герої у нас э, этот.
Хотите с нами?
Так, ось вона.
Конец разрушениям.
Во-первых, ми її робимо, що туди, в той список. Е, зафігачимо їй хрень. І гляньте, вона буде стандартно лікувати. Зараз поставимо спорядження. І я так поняв, спорядження в мене немає зов. А ні, в мене є оця. Ну, оця фігня. І все, да? Ну, тушок у мене немає. Значить, гном, іди сюди. В тебе є тут що-небудь? Ну, Джагернаут тут така ж сама. Короче, ні, я обновлять буду не за гроші. А. Пішли далі призиватися. ікс два.
Короче, ну, в общем, не, по хілам тепер вообще пісець. Не, ну я вірю, що по хілам, ну не настільки ж, мать вашу уродів, в жопу. Так. От в мене вона теж є, ну я ж кажу, вона не, не апається на плюс один, плюс два, плюс три, плюс чотири, плюс п'ять.
Мои топоры жаждут крови.
Ну ти чо, блін, охренеть. ікс два у них просто працює. Хуже, чим в RAID, мать вашу. От класно, да, ось от, за рубіни ти хреначиш і щоб оцих ЛГБТ товаришів, он епік буде якийсь, я вже поняв. У мах.
Мы отлично повеселимся вместе.
Ну, добре. Ну, короче, ви поняли. Так. Цей, ну хоча б синька, ладно. Там уже будемо виясняти, вони апаються, не апаються, на їх поки різати не буду.
Хочешь отведать моего мира?
О, ця от хороша. Хороший танк, кстати. Для синього просто охренительний, от чесно. Ну такий. Та... А в мене такого не було.
Свежие ингредиенты.
По-моєму. А може був. А, він мені мордою не понравився. Був. А може й ні. Ти чо, блін, уроди. Вот уроди. Охренеть, короче, просто бляха-муха ікс два. Я, щоб не дуже уж часто матюкатися. Ну, я офігевший народ. Ну, я б, конечно, не так сказав, ну, все-таки, о, Волтуса щас апнем по полной. Ну, це ж наш, як я вже казав, основний герой, основний. Чорт мене забирай, господі, блін. Це просто пісець, гля, ну, ну реально говно на говні. Ти чо, блін? Во жопи.
Жизнь, смерть, равновесие.
Е, ну не оця, ну, вона теж є в мене, ну. Вона така якась непонятна трошки. Ну да ладно. То фігня. Ні, ну пісець, ти чо, гончий нахрен. Оце дебільне. Ну, правда, легендарного хіла дали. Який? Ти чо, мать? Два камня, да? Или даже один. Один. Де це? Ну, короче, ви поняли. Охренительный чувак. Ага, чотири. Надо насмоктать. А, вот, якраз насмоктали. Йоперний театр. І ми можемо ще. І все, все, це вже. І дадуть же ж якусь голубизну. А ні, фіолетка. Золотий! Да ну нах!
Главные были уничтожены.
Гу, Фен, Фенріс.
Остался только я.
Короче, ви бачите. Ну, такий от він. Подожди. А, він кентавр. Єпона мать. Ну, короче, от вам. Все, я отак от відкрився. Ну, це реально нема більше ні хуа-хуа. Вообще. І тут ось дивіться, раз. І тут вони, я так поняв, навики лорда. А, в мене їх мало, да? Ну, от, от вони, ось їх. Ага, то есть це якийсь трон севера, в мене всього їх. Ну, коротше, ви бачите, що їх майже нема. Ось о два. А, ось це, і теж це ж свіжі. І, коротше, ви поняли, ми раз і ось о. Атаку. Ну, это, ви поняли, то есть. Так, тепер що тут у нас? Тут все захреначено. І тут ось о алтарь духов. Я забираю ще вот эту девочку. Все, да? Ох, япона мать, тут такі всякі вещи. Не знаю, короче, ви поняли. От таке в мене тепер воїнство.
Куда зовет
Е, то есть, в принципі, я не знаю, як на вас, но ну, от я считаю, що
Слабые были уничтожены. Остался только я.
дивіться, ну, я не знаю, народ. Я думаю, що, що в мене нормально все з- ну, не знаю, два, дві леги.
Туда, куда зовет природа.
Е, Ну, я считаю, непогано.
Хотите с нами?
Так, кого ми тут іще будемо туди під, піднімати? Во-первых, цього демона. Ну, це два повтора. Ось о два повтора моїх епіка. Ну, синька тут ось гном, ми його, наверное, теж ну, зафігачимо.
Я готов.
Він у мене плюс три. Я його, ну, ви поняли, цього щас сердечко, це щоб, ну, щоб в той список.
Да начнется безумие.
А то тут почнеш шукати, задовбешся. Оце, звісно, петух в траурі, оцей. Я не знаю, народ, ну, пише, що типа він ще непоганий. А я хз, може, я ідіот, може. Ось оці гляньте, в мене їх скільки, ось, бачите, оцих можна їх покращити. Ось дві гномки. Оцих ось п'ять штук, блін. Тільки вони чогось не апаються. Я ж кажу, пише, що пробудження. Ось оця лучниця, в мене їх чотири штуки, можна, ну, ви поняли, ну, вона з ружбайкою, що як піратка. Ну, їй можна апать, короче, от, от такі от фігні. Оцих ось о три. Тобто, в принципі, можна тут уже всі, да, ну, я имею в виду, е, Де мій? От бачите, ця не апається.
Я верю только в себя.
Не апається. Пробуждення поки недоступно. Чи воно буде, чи ні. Тут же ж так само. Е, ну, ви поняли. Значить, ця ось, вони безфракційні, бачите?
Сохраним наследие. Лес знает.
Безфракційні. Нема, от тут є фракція. Це я вже зрозумів. Ось о, дівка теж.
Пора добавить их головы в мою коллекцию.
Цей ось він апається. Ну, от пробудження в нього є варіант поставити. Ну, він один, хай поки буде, я не, не хочу. Мало ли вдруг оцю е, можна пробудження хреначить, у мене їх три.
Я готова оказать помощь лесу.
Пробудіть. Так, бачите, то есть О З добавило.
Чистота жизни будет струиться во всех и каждом.
Е, і можна ще, я один оставлю на всякий случай. Вдруг буде злиття якесь. Короче, тут така фігня, що воно так.
Совы укажут путь к победе.
Так, тепер йдемо далі. Е, гноми. Гнома. Ми можемо, во-первых, їх тут стадо гномів. Ну, воно, бачите, раз. І те саме. В принципі, він. Та що його може дійсно зробити п'ятим, мать його. А може, я лох. Короче, він тепер, ну, якщо що, хрен з ним. Короче, що це у нас?
Мой корабль, моя команда, мои правила.
Тут у нас їх просто тоже писец. Воно їх. Так, пробудіть, да? Єпона мать, а я ту. Ой, ё-моё. Понятно, вона в злитті була. Єп, отой гном. Охренеть, я лох. Ну нічого. Е, будем ще ждать. Чи не проблема. Все равно там у мене. Я поняв, то есть, якщо висвічується вибраним. Офигеть, а я не, не читав це. Ёперный театр. Ну, лошара, это, это, як би сказать, это, вы поняли, ну, от одну зливаємо. Блин, гнома. Ну, ладно. Короче, короче, я олень. Ладно. Так, цей у нас плюс п'ятий. Все. То есть пробудження в нього нереальне. Тут у нас
Позвольте исцелить вас.
це ж наша эта, навики. Ось гномка.
Да, милорд.
Пробудження у нас ось. По крайней мере, А, то есть цієї нема. А, тепер я хоч поняв. Ну, я ж лошара ще, ну, нічого. Так, і пробудження. Тобто, якщо рамочка не висвічується, значить, можна взагалі не паритися. Понятно. Ну, я олень. Ладно. Я думаю, ще випаде той хрен. Так, тепер що у нас? Оцей.
Шторм грядет.
Ось. У мене їх ще два. Бачите, тобто тут не висвічується. Понятно, щоб я хоч знав. Ой, япона мать, я лох. Ладно, ну це не настільки, я думаю, в мене героїв кілограми. Ну, то есть будемо грати поки цим, що є. Так. Е, так, так, так. Ну, це нові герої, як я вже казав.
Конец разрушениям.
Да, тут треба їх буде поодягати. Ось скільки в мене нових героїв.
Даже я немного
Ну, цей
Май безумец!
буду ось ж нова.
Когда-нибудь видели стрелу, пропитанную?
Ця ось.
Наконец-то начались игры!
Короче, короче, тут у мене героїв тепер. І цю треба одягти, тому що це хіл.
Конец разрушениям.
Хіл хороший, я думаю, що треба її. Ну, короче, тепер, блін, гля, скільки і три легендарних героя, на які потрібно, їх треба ще поодягати. От таке от у мене злиття. Я не знаю, як, що це за член Л К С М. Ну, я думаю, що оця, це мені дуже-дуже повезло.
Позволь мне пролить свет.
Як тебе, дівчинка, звати? Ейлін. Во. Во. Короче, от така фігня. Ну, пока все. Я сейчас это самое, ну тут, бачите, а, то есть вот э, купим эту хрень. Э, лучний два нагрудника. Ну, давайте купимо цей. Ну, та даже, даже можна два купити. Там у нас лучник є. Палки в мене тоже, кстати, закончились эти. Ну, в плане шмота, вы поняли. Ну, вот так вот. Короче, пока. І тут щось вип-, випало достіження. Що таке нам дають? Три алмазів і очки достіження. Я не знаю, що воно таке. Ну, мені дали. І, значить, ми можемо е, это, ще призвати один, один герой. Ну, дали ж рубінів, надо просрати.
Много обманутых юных душ.
Да в рот мені ноги, це ж чувак зі того, злиття. Япона мать, охренеть, о, мені повезло. Короче, просто, це ж дивіться, от нажимаємо, я просто вже помню. Ось о, лайтлок, який я не хотів різати оцю свою дівчину, ну, хілку хорошу. Це, конечно, три гомосека, їх вообще без проблем. Ну, ви поняли. От така фігня. А боєць, наверное, це оцей от, от дід нужен. Ось він, мать його. Ну, ну нічого, гном. То... Короче, блін, народ. Я в шокі. Я реально в приятном шокі. Ми його беремо і будемо його піднімати до цього списка, щоб його тут не шукати сто років.
Идем туда, куда зовет природа. Хотите с нами?
Тепер у мене хілів в рот мені ноги. Де я його? Чи пролистав, чи ні, чи, чи мать тебе. Та є. Так, де ти? Тут уже героїв гля. Ну, песець. А, ось він. Тобто це, ну, повтор.
Следуй за светом.
Ми його в оцю список захреначимо і потім будемо. Ну, а, і оцю, оцю дівчинку, ось о.
Стрелы готовы защитить нуждающихся.
Ми можемо її пробудити. А ну, тут надо герой, ні? Оцей. О, це що? А що це за хрень? Ага. А, получить. Не-не-не-не-не-не, не надо. Тоді не надо, все. А, це що за членство в Л К С М? А, то есть це вместо этих можна пробуждать. Ну, поки ні. Я думаю, що не цю ми будемо пробуждати, а може хіла. Ну, коротше, подивимось. Поки, значить, ні. От такі в мене зборище тепер героїв.
Идем туда, куда зовет природа.
Я вам їх вкратце показав.
Хотите с нами?
І, в принципі, є кого качать, є ким грати. І цей от непоганий чувак.
Мои лезвия всегда готовы.
Ну, ви поняли. Коротше, тут, тут роботи не початий тепер край. Оця лупа теж непогано.
Когда-нибудь видели стрелу, пропитанную магией?
Ну, я вже попробував. Коротше, тепер просто після. Не знаю, отаке от вирішив відкриття зробити. В принципі, за виключенням того, що падає зеленка, падає оці білі, е, хренові, ну і сині. Е, ну, я відкриттям задоволений. Кстати, напишіть мені, як вони будуть продвигатися оті чи ні. От, от такі діла. На цьому все. Це відео, я ж кажу, буде невеликим. Якщо відео вам зайшло, сподобалось, то підпишіться на мій канал та поставте йому вподобайку.
Всього вам найкращого. Ну і якщо хтось хоче віддячити матеріально, підтримати мене, то посилання на мою банківську картку під кожним відео в закріпленому повідомленні. На цьому все. Всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Все. Поки що от таке от відео окреме. Пока.